Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Україні дають ракети ATACMS. Що це взагалі за ракети і що вони змінять, якщо змінять, на полі бою?
Ну, по-перше, ATACMS – це єдині оперативно-тактичні ракетні комплекси, які знаходяться на озброєнні американської армії. А вони е, знаходяться вже починаючи з дев'яносто першого року. І перші варіанти ATACMS, які зараз всі знаходяться на складах зберігання, це ATACMS з касетною бойовою частиною. У американців на озброєнні є тільки фугасна бойова частина, а ось касетки, касетки вони знаходяться на складах і е, зараз вони поставляються в Україну. А питання тому, що ми отримали більш дальнобійну зброю. А перший блок один – це десь сто шістдесят п'ять кілометрів, і це більше, ніж все, що було у нас. Ну, я маю на увазі, перш за все, наземні комплекси, той же точка У – це сто двадцять кілометрів. Але тут питання в тому, що скільки. Скільки на складах у американців зараз їх близько двох тисяч, дві двісті, дві триста за різними даними, але скільки дадуть і якими темпами це буде. Тому що те, що говорили, там двадцять атакамсів, за моїми даними більше, звісно, але двадцять атакамсів – це десять залпів. Тобто вони використовуються по дві ракети, і тому е, а цілий за фронтових, по яким потрібно стріляти, ну, явно більше, ніж десять-сто. Тобто це така собі зброя, тим більше, що зараз вона втратила ефект несподіванки, і росіяни зараз масово переносять всі свої аеродроми базування, склади, ну те, що можливо, за триста кілометрів. Тому що вони прекрасно розуміють, що наступний крок – це передача блок один А, ці вони мають менше бойової частини, менше, менше цих касет, але можуть використовуватись на триста кілометрів.
У нас зовсім близько зима і, очевидно, варто очікувати знову масованих ракетних обстрілів інфраструктури. Що можна зробити, щоб запобігти блекаутам, які ми бачили там минулого, наприклад, року?
Це можливо зробити тільки на рівні держави. Кожна людина, звісно, вже готова. Я думаю, що у кожного вже ще з того року є певні акумулятори, пауербенки, ну все-все-все, свічки, це, це все, що може зробити пересічна людина. На рівні держави це прикриття П П О, але тут величезна проблема, що об'єктів їх тисячі, і прикрити всі неможливо.
Якщо росіяни будуть ту ж тактику, яку вони використовували того року, то ну, маємо надію, що ми зможемо пройти цей опалювальний сезон більш-менш достойно. А, але, скоріш за все, росіяни теж вчаться і вони змінять свою тактику. А, і тому зараз вже військові, і про це навіть сказав президент України, що це буде по-іншому. Крім того, що ми будемо отримувати удари, ми будемо наносити їх самі. Тобто а, та ж сама енергетична інфраструктура, ну принаймні в прикордонних областях Російської Федерації, вона може теж опинитися під ударом саме України.
Продовжуються бойові дії між державою Ізраїль і терористичним угрупуванням Хамас. Як це вплине, якщо, звичайно, вплине на бойові дії в Україні?
Ну, по-перше, тут потрібно говорити про те, що коли в світі е, декілька війн, то е, увага до конкретної війни, до нашої війни, вона стає меншою. Якщо е, робити моніторинг західних ЗМІ, то на перших шпальтах це Ізраїль, на других шпальтах вже Україна. А щодо військової допомоги, якісь, якісь змагання з Ізраїлем у нас не буде. Ізраїль потребує, перш за все, наступальної зброї. Україна потребує оборонної зброї. Це системи П П О, це ракети до систем П П О, це ну, зовсім, зовсім інший асортимент. Але в політичному плані, звісно, це погано, тому що е, таке єврейське лобі в Сполучених Штатах Америки, воно досить потужне. І очевидно, що е, частина допомоги, яка планувалася передаватись Україні, в тому числі і фінансової, вона буде перенаправлена на Ізраїль.
На фронті зараз, очевидно, найгарячіше під Авдіївкою. Звідси два питання. По-перше, чому там, а по-друге, що взагалі відбувається на лінії зіткнення?
Щодо бойових дій, ми з вами не зустрічались вже ну, достатньо багато часу. І цей час він показав, що більшість висновків людей військових і невійськових, які слідкують за ситуацією на фронті, вони виявились хибними. Тобто було таке, була така думка, що у росіян немає сил та засобів, що вони дочекаються максимум того, що український наступ захлинеться кров'ю на Токмакському, наприклад, напрямку, і там вони перейдуть в контрнаступ, але контрнаступ силами, ну скажімо так, роти батальйону. Тобто рівня армійського рівня операції, ну, всі вважали, і офіційні е, спікери, вони говорили, що у росіян вже нічого немає, людей немає, техніки немає, і е, Певним чином це таке собі підтвердження було бої на Куп'янському напрямку. Там ротний характер, взводами, тобто невеликі об'єми. Але виявилося, що росіяни, маючи достатньо багато бойових засобів і особового складу для того, щоб проводити а, ар-, таку армійську операцію, операцію оперативно-тактичного рівня. А, і, не, і вони о, почали наступати на несподіваному напрямку. Тому що вважалося і вважають, що Авдіївський напрямок найбільш фортифікаційно а, облаштований Україною. Тобто там з чотирнадцятого року йдуть бойові дії, і за цей час там все залито в бетоні, все заміновано, все, що можливо. Але росіяни пішли, пішли у наступ, і доволі серйозний наступ. А, і тут вони о, в тому ж самому, тобто е, виявилося, що це наш наступ, але з протилежним знаком. Тобто вони попали в точно таку ж ситуацію, коли вони зараз б'ються головою о е, фортифікацію, е, о мінні полі. Ми бачимо е, величезну кількість відео, де знищується техніка, де вони підриваються на, на мінних полях, де втрати особового складу. За останніми даними більше двохсот одиниць бронетехніки. Це те, що підтверджено фото, відео і супутником. Але у них є ще наступальний, е, наступальний потенціал, і цей потенціал вони його використовують. На жаль, на певних напрямках, особливо це е, північний напрямок, у них є е, результати. Вони, е, ситуація там настільки е, не, недвозначна, е, тому що там невеликі, невеликі відстані. Між е, північним і, е, і клішньою, яка наступає е, з, е, з юга, у них всього вісім кілометрів. вісім кілометрів – це дуже і дуже мало. Тобто це один ривок, ну не один, ну там декілька ривків, і вони можуть вийти, навіть втрата однієї лісополоси для нас вона важлива. І зараз е, є перемалування, перемалування таких резервів, і е, поки що не зрозуміло, не зрозуміло, чи вдасться нам утримати Авдіївку. Не стане Авдіївка другим, е, другим Бахмутом. Тому що коли ми тримали Бахмут, нам розповідали з телевізора, що ми тримаємо Бахмут, тому що вони не пішли далі. Взяли вони Бахмут, ми побачили наступ на Часів Яр або Константинівку, ми його не побачили. Для росіян взяття Авдіївки – це перш за все медійна перемога.
А з стратегічної точки зору це просто вирівнювання лінії фронту. Тобто Авдіївка, вона є якимсь таким, такі, такою кишенею, в якої знаходиться, знаходиться угруповання. Тому зараз почався сезон дождів, і цей сезон може внести свої корективи, але росіяни задачу мінімум виконали. Вони змогли зайняти частину позицій, які є, які є дуже важливими. Наприклад, та ж, то ж саме висота Чорна. Цей відвал, з якого, ну, я можу з особисто, з особистого досвіду сказати, звідти все, все можна бачити на п'ять кілометрів. І той, хто контролює цей відвал, оце, оцю висоту Чорну, він контролює найближчі і контролює вогневий контроль фактично над Авдіївкою. Тому е, зараз говорять, що ситуація динамічно змінюється. Зараз говорять, що він в сірій зоні, що він контролюється росіянами, він не контролюється росіянами. Очевидно, що він не контролюється вже нами. І питання в тому, чи є він в сірій зоні, чи вже росіяни на нього зайшли. Тому е, це дуже важливо. Але думаю, що якщо ця погода, яка зараз там є, вона є і на Донбасі така ж, вона може зменшити наступальний, наступальний потенціал, вона може зменшити активність бойову, але в цілому, в цілому це дуже, дуже такий тривожний дзвоночок, що у росіян ще є достатньо сил і достатньо техніки.
І останнє питання – Чернігівщина. Ми з вами говорили неодноразово про загрозу нового вторгнення з півночі. Говорили останнього разу, що її ніби як немає. Чи щось змінилося за той час, що ми з вами не спілкувалися?
Питання загрози, воно завжди не нульове. Росіяни за останні десят, десятки років, да можу сказати прямо, вони відпрацювали а, дуже швидке перекидання військово-транспортної авіації, яка у них є а, потужних з'єднань, не тільки повітряно-десантних, але й механізованих, і всіх інших. І тому а, нарощування наступального потенціалу – це ну, буквально три-чотири дні, не більше. Тому загроза, вона є постійною. І е, багато зараз спікерів, і військово-політичні, і просто військові, вони е, говорять про те, що Чернігівщина прикрита. Всі ми знаємо заяву Наєва, п'ятсот тисяч мін виставлено. Але, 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 є одне але. А, завжди оборона Чернігівщина а, була, є і буде на річках.
Тому єдиний, єдиний ефективний засіб протидії, протидії будь-якому наступу з території Білорусі, з території Російської Федерації – це підрив мостів. Це єдине, що нас е, врятувало того року, і єдине, що може остановити росіян. Зупинити їх е, просто мінними полями, просто якимось е, військовими підрозділами, які розгорнуті е, на прикордонні, дуже і дуже важко. Тому що вони, всі ці угруповання будуть залежати від мостів. І якщо росіяни зможуть ці мости підірвати раніше, ніж ми, все це угруповання, яке зараз знаходиться на прикордонні, воно може опинитися в пастці. І це, очевидно, розуміє військове командування. І е, сам наступ, ну, багато говорять, що до Чернігова не допустять, це все, все, все інше, але у будь-якому випадку ми побачимо, якщо росіяни вирішать наступати на Київ, не на Чернігів, звісно, а на Київ, знову ж таки бої в прикордонні і знову ж таки підриви мостів і бойові дії на всій території області.